Дівчат, які дуже люблять класику. Оце от є, є дівчата, які кажуть, ні, я хочу приталене, я так багато працюю в залі, в мене така гарна фігура, і я хочу приталене, бо я хочу цю фігуру показати. І вони цілком праві. Вони цілком праві, що вони не хочуть одягати оверсайз, вони хочуть ось такі моделі, які будуть лежати повністю по фігурі. Ще крім того, вони ще більш стрункою зроблять, тому що мають по собі полоску і масу е, детальок вертикальних оцих ліній, які ще більш роблять вас стрункішими і такими от високими-високими. Бачите, отут є полоска позаду, є ось ці полоски, вона є пошита на талію, в талію ось ця полосочка. Дуже лаконічна моделька в базовому класному кольорі, е, спіднична довжина, тобто це є довжина до класичної спідниці, особливо кому треба в такому одязі ходити, в кого є дрес-код і ви його дотримуєтесь, будь ласка, приходьте. І взагалі ця модель дуже подобається, це не нова моделька, ми кожного року маємо цю модель в іншому відтінку, і вона постійно продається, бо є в, в такої моделі завжди є шанувальниці. Цього року вона є у двох кольорах, у світлому, у світлому лише два розміри є, і ось такому бежевому кольорі, більше кольорів не буде, і розмірів теж, тому кому, хто залюбувався, приходьте, будь ласка, бо давайте свої параметри, ми по таблицях розмірних вам обов'язково підберемо, або ж приходьте в шоурум і міряйте собі самі.